Шахраї в інтернеті, в соцмережах різними методами, схемами обманюють людей, забирають їх кровно зароблені гроші. Прям якоюсь мега хитрістю і обманом. Але сьогодні я хочу поговорити не про це, а навпаки, коли люди готові самі шахраям просто віддавати свої гроші легко. Мені коли пишуть коментарі різні з запитаннями, там, як привезти товар, як купити, як, як зробити замовлення, я хочу там, наприклад, ті кросівки, коли мені пишуть це все в коментарі, я часто взагалі не відповідаю. Тому що вважаю, що я достатньо зробив для того, щоб там в шапці профілю було видно, чим я займаюсь і мої контакти. Логічно, що будь-яку діяльність серйозну, тобто замовлення з людьми, переписки серйозні, я веду через особисті повідомлення в Інстаграм, в Телеграм, тобто є варіанти без проблем. Також можна, в принципі, в коментарях написати, якщо ви цього не бачите, дайте мені ваш контакт, я хочу з вами поговорити. Це я вважаю серйозними заявками на якісь замовлення. Це значить, що людині дійсно щось треба замовити. А коли людина пише в коментарях, я хочу замовити такі ж самі кросівки, там, чи купи мені такі кросівки, ну, я вважаю це несерйозним. Але вчора е, трапився такий коментар від людини, якого я не очікував. І я вже видалив номер телефону, а відео це я вирішив записати, тому що вважаю, що, можливо, хтось не розуміє, як що може відбуватися, якщо такі коментарі залишає. Людина написала, що вона хоче там якесь замовлення зробити, і залишила свій номер телефону в коментарях. Потім такі люди можуть писати, що, Боже, мене постійно обманюють в соцмережах. Я не знаю, куди там я плачу якісь гроші, і потім люди зникають, і я взагалі нікому не довіряю. Так от, щоб такого не траплялось, не треба свій номер телефону залишати під відео різними в коментарях, тому що будь-яка інша людина, яка побачить цей коментар, може вам зателефонувати, написати і так далі. І сказати, що так, дійсно, я вам привезу такі кросівки без проблем, кидайте передоплату на цю картку і працюємо. Ну, типу, як на мене, все максимально банально. Але я розумію, що люди всі різні, і дехто просто цього може не розуміти.